Всім привіт!
Ми пропонуємо з Ванею сьогодні пограти в дуже е, класну, веселу гру математичну. Наші дітки вже можуть рахувати до п'яти, і ця гра, вона для нейронних зв'язків. Ці пояснення саме для батьків. Е, зараз Ваня продемонструє, е, як грати в цю гру. Дивіться, в перших двох колонках написано один і п'ять. Наші пальчики допомагають демонструвати. Бачите, один і п'ять. Добре, Ваня, далі. Що в нас написано? два і чотири. два. Угу. І чотири. Молодець. Далі. три. три. Молодець. А ну ще далі. Бачите, хід е, цієї гри ви можете міняти. Ви можете пришки, е, прискорювати швидкість цієї гри. Також ви, не ви можете не називати, які цифри намальовані, щоб е, дітки тільки дивилися і показували своїми рученятами відповідь. Грайте і вивчайте математику весело. Дякую!